Доброго дня, мене звуть Олександр. Сьогодні хочемо запропонувати вам короткий відеоогляд нашої новинки. Це машина п'ятсот тридцять шість дев'яносто п'ять AgriPlus. Вантажопідємність три цілих шість десятих тонни та висоту підйому дев'ять з половиною метрів. Навантажувач обладнаний економічним двигуном EcoMax, має об'єм чотири цілих чотири десятих літра та потужністю сто двадцять п'ять кінських сил. Оснащений вентилятором охолодження з регульованою частотою обертання. Даний двигун дуже простий в обслуговуванні, так як всі фільтра винесені на одну сторону. Дані машини обладнуються кареткою Q-Fit з гідравлічною фіксацією, що дозволяє оператору дуже швидко змінити знаряддя, тобто переключитися з ковша на палетні вила чи на інший інструмент. Навантажувачі JCB обладнуються стрілою з П-подібного профіля та посиленням знизу. Стріла навантажувача JCB не потребує щоденного обслуговування, так як на неї нанесена суха змазка, яка потребує заміні один раз в п'ятсот мотогодин. Дана машина обладнана системою S R S для продуктивної роботи. Вона дозволяє стабілізувати роботу стріли. Дана машина в базовій комплектації поставляється з лед освітленням як дорожнім, так і робочим та освітленням стріли, що дозволяє оператору працювати в будь-який час. Навантажувачі JCB третьої серії отримали оновлену кабіну зі збільшеним корисним об'ємом. В кабіні встановлене пневматичне сидіння оператора з різними функціями регулювання. Рульова колонка має регулювання в двох напрямках – це по висоті підйому та по нахилу.
Переднє скло та скло даху являється суцільним, що значно покращує оглядовість оператора. Завдяки великому об'єму кабіни оператор повністю контролює габарити машини. Всі функції управління навантажувачем винесені на джойстик, що є дуже зручним і практичним. Кабіна обладнана системою кондиціонування, що забезпечує комфортну роботу оператора. Продуктивність даної машини забезпечується завдяки використанню високопродуктивного, економічного і надійного двигуна в поєднанні з чотирьохшвидкісним або шестишвидкісним павершифтом та новинкою компанії J C B інтерактивна гідравліка. Використання інтерактивної гідравліки на даній машині дозволяє скоротити е, час циклу та збільшити продуктивність. Дякуємо за перегляд та до нових зустрічей!